Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Дивіться далі. У середмісті Рівного годують безкоштовними обідами людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Представники обласного центру соціального обслуговування населення організовують виїзне гаряче харчування неподалік кінопалацу «Україна». Чи багато людей приходять сюди пообідати, розкажуть наші журналісти.
Безкоштовні обіди для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. У центрі Рівного за кінопалацом «Україна» знову організовують виїзне гаряче харчування. О тринадцятій годині в будні дні сюди приїжджає автомобіль з обласного центру соціальних послуг, а працівники закладу годують їжею та чаєм усіх, хто цього потребує. Здебільшого тут пенсіонери та люди без постійного місця проживання.
Бездомні – це в першу чергу, внутрішньо переміщені особи, які, ну, в скрутній ситуації потрапляють, пенсіонери. В принципі, ми не відмовляємо нікому. Людина підходить, є можливість, підходьте, їжте. Людина відчуває, що вона цього потребує, вона звертається, і ми залюбки допомагаємо.
Пані Марії сімдесят дев'ять років, жінка проживає сама у квартирі. Каже, що тієї пенсії, яку вона отримує, недостатньо, щоб забезпечити усі свої потреби, тому завдяки безкоштовним обідам частково заощаджує на їжі.
Знайома сказала, по інтернету подивилася. У мене немає інтернету. Ну, а що за чотири тисячі і комунальні я живу, то що розженешся на ліки, на комунальні, то не дуже розженешся.
Схожа ситуація і в іншої пенсіонерки пані Тамари. Жінка розповідає, що частенько сюди приходить у холодну пору року. Каже, що в меню зазвичай варена картопля або макарони і чай.
У мене вдома нема ні газу, ні світла, їсти я не готовлю, домогосподарство не веду. От прийшла, поїла, мені хватає на цілий день, до завтрашнього дня.
Безкоштовні обіди біля кінопалацу «Україна» роздають з дві тисячі шістнадцятого року. Починають благодійну акцію зазвичай у День Святого Миколая. Організатори розповіли, якщо на початку в середньому за сезон сюди зверталося п'ятсот осіб, то минулого року вже під час повномасштабного вторгнення близько п'ятнадцяти тисяч приходили за гарячим обідом. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На базі Рівненської міської лікарні номер два відкрили реабілітаційний центр «Рекавері». Облаштували його за кошти благодійної організації «Фонд Віктора Пінчука. Соціальна ініціатива». Там створені умови для комплексного відновлення військовослужбовців, які отримали поранення на фронті. Більше про можливості центру розкажуть наші журналісти.
Ще одне місце, де зможуть отримати спеціалізовану допомогу військовослужбовці, які травмувалися на війні, з'явилося у Рівному. На базі відділення неврології та нейрореабілітації другої міської лікарні облаштували Пінчук Рекавері Центр. Рівне стало восьмим містом, де запрацював такий заклад. Зі слів керівниці проекту Рекавері Світлани Гриценко, українські захисники мають відчувати, що про них піклуються і створюють умови для якісної реабілітації.
Проект Recovery має на меті допомогти пораненим військовим України. В рамках проекту будується національна мережа реабілітаційних центрів, яка на сьогодні вже надала реабілітаційні послуги понад п'ять тисяч військових, яких було поранено на війні. Ми дуже раді, що нам вдалося підтримати цю чудову команду, яка працює в цій лікарні, аби надати якомога якісніші послуги нашим військовим.
Для забезпечення потреб центру провели ремонт на другому та третьому поверхах лікарні, створили відділення реабілітації потужністю двадцять сім ліжкомісць, забезпечили потреби в інклюзивності. Ініціатори проекту «Рекавері» придбали необхідне обладнання та тренажери, в тому числі з елементами віртуальної реальності. Частину ремонтних робіт взяло на себе місто.
Місто долучалося теж частково, це тобто заміна самих вікон було, утеплення і покрівля. Але все оснащення і все повністю самий ремонт взяли на себе це фонд Пінчуків. Це другий, третій поверх, який зроблений сучасно по, по доступності, по мобільності, і він фактично вже почав працювати. І я думаю, що в майбутньому теж покаже гарні результати. Головне, що отримає допомогу, вона піде тільки на користь.
Як розповів головний лікар Рівненської міської лікарні номер два Олександр Шегера, у період повномасштабної війни медзаклад адаптував роботу для забезпечення потреб у відновленні поранених захисників. Тут функціонують зали фізичної реабілітації та ерготерапії, зали апаратної фізіотерапії.
Ми самі ще з вісімнадцятого року працюємо по напрямку реабілітації. У нас є свої зали фізичної терапії, ерготерапії, які були, ну, знаходяться з другої сторони поверха. Також у нас є екзоскелет, це робот-вебот, де теж проводять заняття пацієнти, які знаходяться в реабілітаційному відділенні.
Під час презентації центру «Рекавері» відзначили дипломами та подарунками фахівців медичної сфери Рівного, людей, які своєю щоденною працею роблять значний внесок у збереження життя та здоров'я громадян. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Вже тридцять восьмий рік п'ятого грудня у світі відзначають День волонтера. Особливе це свято для українців, оскільки щодня волонтери збирають мільйони гривень для потреб зе ес у, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, а наймолодші навіть передають власними силами зароблені кошти на допомогу захисникам.
Три дрони, два дальноміри, тепловізор, бронежилети і одяг. Все це за майже двадцять два місяці широкомасштабної війни купила дев'ятирічна Анна Країм з Рівного.
Я продаю прикраси з бісеру, які я сама роблю. Я браслети, колечки, навіть сумочки деколи можу зробити, сережки, браслетики, колечка, чокери.
Дівчинка розповідає, що у війську її дідусь, тож вона разом з сім'єю розуміє, наскільки важливо підтримувати воїнів.
Мені в серці було дуже больно дивитися на це все, як наші Воїни захищають нашу Україну і вони страждають, так же само, як мій дідусь. І в мене думка впала на тому, щоб продавати прикраси з бісеру.
Анну, ще двадцять двоє юних волонтерів і цілий юнацький колектив Палацу дітей і молоді з нагоди Дня волонтера нагородили подяками та солодкими подарунками.
Всі допомагають нашим воїнам, шиють, дарують. Все, що намагаються, те й можуть робити. Я хочу сказати, робіть це і далі.
Низький вам уклін, батьки, за те, що ви перше виховали таких дітей. І, як кажуть, ну, коли хлопці бачать, що в нас е, такі діти, вони бачать, за що стоять, ну, то наша нація непереможна. Я вам так скажу. Дякую вам, дуже велике.
З нагоди Дня волонтера для п'ятдесят шостого батальйону сто четвертої бригади Т Р О придбали автівку. Повнопривідна «Тойота», привезена з Німеччини, допомагатиме виконувати завдання на північному кордоні країни.
У нас задач там, ну, дуже достатньо багато. Навіть ті самі тренування, які треба виїхати десь в К Д Б, де відпрацьовує, це контрдиверсійна боротьба, де в нас якраз, ну, саме на нашому кордоні це, ну, е- загроза диверсійних груп, які, ну, і ті самі тренування проходять чи день, через кожен день. Ну, відносно, воно все працює і все треба виїжджати, і це ж зміщуватись, переміщуватись. Тобто, ну, автомобіль дуже потрібен.
Орієнтовна вартість автівки – п'ять-шість тисяч євро.
І користуючись от, Днем волонтера, ми сьогодні теж от нашими благодійниками, з нашим фондом передали цей автомобіль. Це автомобіль Toyota, це нашій територіальній обороні. Я вважаю, що це потрібно робити, тому що є потреба, особливо коли осінньо-зимовий період.
Зазначимо, офіційно на Рівненщині зареєстровано сто двадцять чотири волонтери, однак з початку повномасштабної війни чи не кожен долучився до такої діяльності. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненська письменниця Олена Медведєва презентувала свою нову книгу «Метрополітен жовтого крота». Це мотиваційна історія для дітей про казкові сніги, допитливих персонажів, а найголовніше – перемогу добра над злом, а світла над темрявою. Більше про літературну новинку для найменших розкажуть наші журналісти.
Екскурсію казковим метрополітеном «Жовтого крота» підготувала для маленьких поціновувачів слова та яскравих малюнків рівненська письменниця Олена Медведєва. Авторка презентувала свою нову книжку про кротика, який побудував метро між небом та землею, щоб чарівним потягом доставляти морозиво у вигляді снігу до діток, які на нього дуже чекають.
Це історія про незвичайні сніги, про сніги, які бувають лише в казці. І з них можна виготовляти їстівні морозиво. А все відбувається На тій території, де дітки вміють фантазувати. Одного разу виходить хлопчик на поріг і бачить багато снігу, але він бачить цей сніг вперше, тому що приїхав з південних країв і каже: «Вау, це так багато морозива!»
Ілюстрації до книги підготувала професійна художниця Анна Шабалова. Для жінки це перший подібний досвід. Ілюстрації вона створювала вручну, детально вимальовуючи кожен елемент. На художнє втілення всього проекту знадобилося близько року. Анна показала малюнок, який демонструє один із ключових моментів казці – фінальну битву добра і зла. На його створення пішло найбільше часу.
Хотілося передати якби в дитячому контексті серйозність цієї ситуації і те, що в будь-якому випадку зло буде покаране, а добро перемагає.
На презентацію метрополітену «Жовтого крота» прийшли дітлахи, частина з яких вже встигла ознайомитися з сюжетом нової книги і віднайти для себе найцікавіші, на їх погляд, моменти та епізоди.
Там про жовтого крота, який, якому було важко це копати тунелі, бо в нього були короткі лапки. І для цього він ходив на плавання, щоб розвивати свої лапки і краще копати.
І на небо заліз щур і ну, спалив царство.
За словами Олени Медведєвої, цільова аудиторія нової книжки – малеча, яка відвідує дитячі садочки і готується йти до школи. Друкованих примірників метрополітену «Жовтого крота» має вистачити багатьом маленьким читачам та читачкам. Книга вийшла накладом у тисячу екземплярів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Майстер-клас напередодні різдвяно-новорічних свят. У одному із закладів профтехосвіти Рівного військовослужбовець вчили виготовляти прикраси на ялинку. Чи вперше у центрі П Т О проводять такий захід та хто до нього ще долучився, бачили наші журналісти.
У вас має вийти ось плюс-мінус така основа, правда? Всіх вийшло? Всіх вийшло. Тепер ми приступаємо до декорування самої основної частини. Подивіться, будь ласка, у вас в кожного є по одній або по дві шишечки, правда? Гляньте, з якої сторони вони вам найбільше лягають до ока. І там буде ваша лицьова сторона.
Ось такі новорічні прикраси вчили виготовляти військовослужбовець у Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу і дизайну. На заздалегідь підготовлені кульки за задумом майстра потрібно було приклеїти гілочки ялини, різноманітні прикраси.
Прикраси робити, в принципі, це я дуже люблю, але останнім часом це вкрай рідко коли виходить, і величезна подяка даному закладу Олександру Петровичу і дівчаткам, що вони дозволяють потішитися, Принаймні принести до родини ту річ, яка, я сподіваюся, буде дуже довго радувати око. І, ну, коли закінчиться війна, ми зможемо це робити вдома зі своїми дітьми.
Майстер-клас відвідали шестеро військовослужбовиць. У кожної вийшла особлива, не схожа на інші іграшка. Тетяна Герасимова, яка стала до лав Зе Ес У менше року тому, каже, що у зв'язку зі службою відвідувати подібні заходи не завжди виходить.
Я сьогодні хотіла написати в інстаграмі пост, що це моя сьогоднішня арт-терапія. Відволіктись іноді від всіх подій, зануритись в щось на хвилинку, бо насправді е, думати тільки ну, якби про всі ці події, які відбуваються у нас в країні, які звучать на телебаченні і так далі, і ту реальність. Постійно живучи в цій реальності, насправді дуже складно, в першу чергу емоційно. Тому потрібна всім терапія.
Не оминули майстер-класи викладачі інших професій, були присутні навіть чоловіки.
Я перукар, це для для мене було не щось нове, але, звичайно, нюанси професії флориста були відчутні, певні методи, які застосовуються в моїй роботі, вони так само були застосовані при виконанні цієї іграшки. Так що якби інтеграція професії в певній мірі відбулася, і все було дуже круто.
Подібні заходи для колег та, зокрема, захисників і захисниць у закладі проводять вже вп'яте. Зазвичай приурочують їх певним датам і подіям. Цього разу об'єднали новорічно-різдвяні свята та День Збройних сил України.
Ми вже не вперше проводимо такі майстер-класи для військовослужбовців Збройних сил України, для наших жінок, які зараз виконують свій священний обов'язок перед нашою Україною, для того, щоб провести їм таке невеличке психологічне розвантаження, для того, щоб вони відчули те, що наближаються свята.
По завершенню заняття студенти підготували музичний подарунок захисницям.
Подарунки Святого Миколая від Укрпошти. Цьогоріч Україна вперше відзначала Свято Миколая шостого грудня разом із Днем Збройних сил. З нагоди двох свят була випущена нова поштова марка. Як відбувалося погашення у Рівному, бачили наші журналісти.
Святий Миколай везе у камуфляжному мішку подарунки, які наблизять перемогу України, а ворогам – різочки, якими вони отримують сповна. шостого грудня з нагоди православного свята, яке вперше відзначають не дев'ятнадцятого, а шостого, та Дня Збройних сил України, Укрпошта випустила нову марку.
Тираж марки складається з шістсот тисяч примірників, що дорівнює сто двадцять тисяч аркушів. Марка у нас виглядає таким чином. Поштовий блок складається з п'яти марок. От, номінал марки М, На Рівненщину ми отримали тисячу таких блоків. Відповідно, там розраховуємо, що вони досить швидко знайдуть своїх філателістів.
До поштового блоку входять конверт першого дня, художня карта і марковий аркуш, вартість якого сто п'ятнадцять гривень. Традиційно є благодійна складова. З кожної придбаної марки п'ять гривень будуть спрямовані на потреби Зе Ес У.
З початку повномасштабної вторгнення Росії Укрпошта постійно, скажімо так, відзначає важливі події випуском марок. От, ця марка також є серією воєнного часу.
Одним із перших придбав подарунки Святого Миколая Олександр Іванов. Чоловік збирає марки з початку повномасштабного вторгнення. Єдина, якої немає у його колекції – «Русский военный корабль «Іди».
Марки потрібно, завжди було. Это м, дополнительная финансовая поддержка страны, а в военное время особенно. Это опять же деньги идут на армию, на поддержку э, бюджета страны. Обязательно надо.
Нова поштова марка вже двадцять сьома у серії воєнного часу. Перша була випущена у квітні дві тисячі двадцять другого.
В Україні вперше за новітню історію шосте грудня – це День Святого Миколая і День Збройних сил України. Мабуть, символічно, тому що без Збройних сил України сьогодні не могли б отримати подарунки наші діти і наші близькі. Тому слава Збройним силам України, подяка нашим воїнам.
Автомобіль від благодійників для зоопарку. На виставці у німецькому місті Ессен рівненському художнику вдалося привернути увагу до потреб українських тварин під час війни. Перший подарунок Рівненський зоологічний парк вже отримав. Більше дивіться далі.
З п'ятого грудня у Рівненському зоопарку працює резиденція Святого Миколая. Добрий чарівник приносить для чемних діток подарунки. Не з порожніми руками він прийшов і до працівників зоологічного парку і тваринок, які там проживають.
Ми сьогодні тішимося, як маленькі діти, які також писали листа до Миколая, бо ми давно потребували автомобіль для транспортування кормів для годівлі тварин. Він у нас щодня мав би курсувати містом, але, на жаль, уже занадто старий, який ми маємо, і тому цей подарунок для нас дуже важливий.
Подарували автомобіль благодійники з міста Ессен, яке є партнером Рівного. Саме туди поїхала виставка місцевого художника, який зобразив тваринок, що постраждали внаслідок військових дій.
Там зображення тварин, які загинули, зображення тварин, які е, потерпали. Малював цю виставку наш рівненський художник. Вони, кожна картина має знизу ку ар-код, е, коли на нього направити телефон, можна прочитати історію цієї тварини. І на цій виставці збираються донати на підтримку саме Рівненського зоопарку.
Автомобіль з міста Ессен спочатку був переданий Рівненській міській раді, яка спрямувала його для зоопарку.
Попри все, що війна, ми хочемо підтримати так само наших, от, наш зоопарк, це дійсно є візитивкою нашого міста.
Я думаю, це от потрібна річ. Тим більше ви знаєте, що ми запровадили таку відвідування наших от, самих поранених тут. Це вони теж проходять певну реабілітацію, і так само і дітки приїжджають сюди. Я думаю, це потрібно робити. І це дасть можливість нам допомагати розвитку нашого зоопарку.
Наразі в Рівненському зоопарку проживає сто сорок видів тварин, загалом близько тисячі особин. Серед них майже шістдесят були перевезені із зоопарків Харківщини, Запоріжжя і Дніпра.
Звичайно, серед тих тварин, які приїхали, скажімо, є гібони, про яких ми завжди мріяли, яких ми не могли собі дістати, але так волею трапилось долі, що вони тепер є у нас, хоч вони і не наші, але наші відвідувачі можуть їх спостерігати. Єноти, на жаль, там, де вони проживали, все знищено, зруйновано, їм дороги назад немає, і вони до нас приїхали назавжди. Це десь порядка двадцяти єнотів сьогодні знаходиться в зоопарку евакуйованих.
По завершенню експонування виставки у Есені всі виручені кошти будуть спрямовані на корм для тварин Рівненського зоопарку. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Втілити мрію шістьох маленьких сердечок. У Рівному стартувала традиційна благодійна акція «Добро на Різдво». Цьогоріч учасниками стали троє дітей з Рівного, ще троє з Харківщини, Луганщини і Херсонщини. Більше про акцію «Мрії малечі та їх батьків» дивіться у сюжеті.
Вже дванадцятий рік поспіль у Рівному проводитиметься благодійна акція «Добро на Різдво». Цьогоріч учасниками стали шестеро діток. Наймолодшій Софійці п'ять років. Дівчинка проживає разом із бабусею і дідусем у Рівному вже півтора роки. Евакуювалися з Рубіжного Луганської області.
Софійка у нас з десяти місяців. десять місяців їй було, ми її забрали собі. Тобто родители отказались від неї, батьки. І ми з бабусею виховуємо її, як свою доньку родну. Ну, це наша улюбленка. Да, сонечко?
Дівчинка вже наступному році піде до школи, тож мріє про власний столик зі стільчиком, а також про новий візочок та ляльку, адже ці іграшки залишилися в рідному місті, яке нині під окупацією.
А у нее дома осталась гарна лялька, кола, ну, з коляскою, ну, вона там дуже її любила. І тут, ну, де побачив дітей, просить <laughs> покатати, повозити. І це її, ну, дуже така сама мрія у нее, їй хочеться таку ж коляску і пупсика такого.
Розова і чорна і красна. Сиренева. Аня.
Это моя подруга.
А це шестирічний Денис Гончар та його мама Ольга. Через затримку психомовного розвитку хлопчик не говорить, тож найбільше бажання мами – почути голос сина.
Лікарі рекомендують, це мають бути на постійній основі ну, логопедичні заняття, психологи, реабілітологи. Ми так то стараємося по максимуму все, що можемо. На даний момент ось сьогодні теж перший, перший день реабілітації в будинку дитини в нас був. От, і хочеться чим, чим побільше, знаєте, щоб швидше це, це вже настало і він почав хоч трошки якось говорити.
Ще один учасник акції Микита Жуковський, хлопчику сім, він в цьому році пішов до першого класу. У два роки його вилучили в неблагополучної сім'ї та помістили до Запорізького дитячого будинку. Свою маму Микита знайшов відносно нещодавно.
В липні місяці я вже його забрала з дитячого будиночка. Вони з Запоріжжя переїхали, коли почалась війна, переїхали в Львівську область. І от, скажімо, я туди їздила на зустріч з ним, от ми там з ним познайомилися, зрозуміли, що ми підходимо один одному, і, скажімо, я його всиновила.
Рівнянка ділиться, що попри затримку психомовного розвитку, вади зору і гіпертонус ніг, хлопчик активно відвідує гуртки, проявляє цікавість до малювання, ліпки з пластиліну, любить складати конструктор лего, а особливо Микиті подобаються чотирьохколісні велосипеди.
От ми зайшли в веломагазин, він сів на той чотириколесний велосипед і поїхав по тому магазину. І він сів на нього, і все. Я зрозуміла, він відчуває впевнено, і все. І радість з'явилася. От, і то, а я сама люблю велосипед, так що кажу, будемо вдвох кататися. Вдвох разом катав. Я на великому, а ти на маленькому.
Восьмирічний Олександр Зоря, який з мамою і татом, що став янголом небесного війська, виїхав з окупованої Херсонщини, мріє про планшет.
Ми з Херсону. Дитини проблеми з порушенням слуху, розстройство аутистичного спектру. Такі в нас проблеми. Не знаю, що ще.
Мрію, скажіть, будь ласка.
Мріє, ну, його трішки заспокоює переглядання роликів про тварин, мультиків, і хотіли б планшет.
А двоє рівнян, рідні сестра і брат Валерія та Мирослав Мартинюки, мріють про планшети книги. Дев'ятирічна дівчинка сумлінно вчиться в школі, але в онлайн-форматі не завжди це вдається. А хлопчик у свої сім хоче не тільки лего, а й книги. Мрії всіх дітей будуть виконані в рамках щорічної благодійної акції, що організовує Пе Де Ем «Добро на Різдво».
Це різноманітні і виставки, і концерти. Буде клас-концерт школи сучасної хореографії, який в цьому році тридцять років, теж буде таке грандіозне свято. Ми будемо їх запрошувати. Наші діти будуть проводити різні Акції в рамках «Добра на Різдво», наприклад, там лідерський вертеп, вони будуть ходити, колядувати, щедрувати і збирати теж на цю акцію. До речі, вже народний художній колектив «Маленький принц», в них відбулася вистава, гроші, які вони теж передали на здійснення мрій.
Акція триватиме впродовж місяця з шостого грудня по шосте січня. Віру в диво може подарувати кожен.
Якщо ви можете втілити різдвяні мрії дітей, телефонуйте до координатора проєкту «Добро на Різдво» Палацу дітей та молоді або ж перераховуйте кошти на їх придбання на рахунок, який бачите на екрані. Дитячі мрії повинні втілюватися.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах, щоб знати про головне. До зустрічі!